Хочу наголосити, що це не перший захід, просто він проходить в такому об'ємі, коли разом займаються у нас командири загонів оборони нашої Волинської області і голови адміністрації, які є безпосередніми керівниками цих загонів. Даний захід проходив в рамках єдиного стрілецького дня. Єдиний стрілецький день у нас спланований на цілий тиждень. Пройшли вже у нас відбулися стрільби з військовими комісаріатами всіма. Зараз у нас проходять голови адміністрації, як я вже сказав, і командири загонів оборони. Проводиться з метою підняття особистої підготовки командирів загонів, також як практичної, так і теоретичної. Проходить вогнева підготовка і буде спланована теоретична підготовка, яка пройде лекції з територіальної оборони, пройде практичне заняття щодо порядку організації розміщення і буде працювати представники з оперативного командування «Захід» щодо військово-цивільного співробітництва.
Зенітно-ракетний полк, хочу подивитися, як облаштували казарму.
Так, а ми ж не, не... Присідаємо, присідаємо, присідаємо. Так, есть, есть.
Зняли запобіжника. У вас піде затвор, тому що тут немає набоїв. Він піде в таке положення. До стрільби, до бою готовий. Команда вогонь. Робимо п'ять пострілів по мішенях. У вас пістолет залишається в такому положенні. Завершили стрільбу, доповідь керівнику. Стрільбу завершили.
У відповідно з рішенням Ради оборони було затверджено плани проведення занять по територіальній обороні. Сьогодні в нас на учбовому полігоні в військовій частині стрілецький день. Залучені керівники рад оборони районів і міст, залучені командири військових формувань територіальної оборони, які дислоковані біля військових комісаріатів. Зараз проходять навчання на полігоні. Крім навчань на полігоні, заплановано ще тактичні заняття безпосередньо в військових частинах, ознайомлення з основними особливостями нового указу президента про територіальну оборону. Ну, а я планую ще побувати в розташуванні зенітно-ракетного полку і подивитися, яким чином іде облаштування казарм, підготовка до повної дислокації військової частини на території її базового розташування.
Ну, сьогодні в нас на території військового полігону проходить стрілецький день.
на якому Рада оборони області, от він є головою Ради оборони, проводить відповідне навчання керівників районних державних адміністрацій, міських голів, керівництва обласної державної адміністрації, начальників управління відділів. Сьогодні е, учасники цих, е, цих, цього дійства будуть мати змогу постріляти, покидати гранату, постріляти з гранатомету, стрілецької зброї, пістолета, автомата, от, кулемету. От, пізніше подивляться територію військової частини, от, і потім буде теоретична частина, підведуть підсумки, під-, підсумки проведеного дня на території військової частини в військовому клубі.
Ну, гранату кидала вперше, так. Тоді на навчальних заняттях, коли, які відбувалися влітку, такої вправи не було. Спочатку навчальну гранату спробували метнути, а зараз щойно бачили, як бойову. Враження цікаво, того що згадуєш, напевно, своє дитинство, як на урок, на уроках фізкультури метаєш м'яч, тільки що серце трошки б'ється частіше. Але так, приємно спробувати хоч.